Колисати. Привет, ребятки. Прилетіли буслики, чорно-білі крила. Целый день репетиция, только освободился. Прилетіли звію, та й заклекотіли. Ой, лелечеку. Не дотарабанишся, як засватані. Маська з этим с Томасом. Не дотарабанишся. Не до...
Таке, кажу, таке хтось постукав. Привіт, Самвелка.
Ага, привет. Фу.
Самвелка, їсти готовий?
Да, я голодний.
Все, готовлю.
Тільки в мене денег нема з собою.
Та ти що?
Я завтра заплачу.
Ай,
Завтра заплачу.
Самвел.
Приятного.
Привіт, спасибо.
Ага.
Ой.
Привіт, Савелка.
Привет. Ой, думав, це фалоімітатор, що масажер, що в мене, бачите, ручка похожа. Тоже така дырочка, там только черненькая на конце. То Надькина развлекуха. Целый день в театре. Сороченко, потом э, Чиосан, потом еще Чиосан мизансцена. Фу. Водичка есть попить?
Да, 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 бери.
Є, є, твоя стоїть Савелка, ніхто не трогає.
Ой.
Бери, бери.
І бутиль цілий он в коридорі
Ти тільки з театра,
Ой, фу.
хорошої води.
Самвелка.
Да, целый день репетиция.
Боже.
Як сахар.
шість і вісім, тільки що поміряли.
Щас, щас було шість.
Був десять.
Ти казала, я б бачив.
Ну.
Андрій тільки що дзвонив. На Надін телефон, він каже, дайте Васильівну. Я з ним
На ваш телефон він дзвонив.
на мій, да?
Да.
А, а ти на мій, да?
Я ж принесла ваш телефон. Да.
Ну, ну ясно. Ну, на Надю, Надя взяла трубку, і він приглашає, ви ж дивіться, двадцять дев'ятого, це і Ведіка, кажу, да. І Ведіка сорок шість, а вам кажу, п'ятдесят шість.
Ну, глаз нормальний в тебе, дивіться.
Я, я до Самвела не можу дозвонитися, не вчу, да.
Не може, ну потому що в мене репетиція, він дзвонить, і вчора так само я в стрімі, він дзвонить.
І вчора, каже, дзвонив, і сьогодні. Я, каже, не мог дозвонитися, та, каже, він зайнятий, ну ладно.
Я знав, я приїду, хай спокійно.
Наді нічого не сказав.
А що це ви поцарапали?
Ні, воно ж ото там, Самвелка, то бачиш, пленочка тут.
А, а чого ви не знімаєте її?
Та ну вже ж хай буде.
Тю, для чого? Глянь. Село і Голлівуд.
Я теж думала, ти що так злякалася взагалі.
Он, глянь, як красиво.
А тоді ж придивилася, а то, а то плюта, пленочка.
Вот кнопочка на. Вот пленка. Для чого ви держите?
Да, давай.
Тут нема? Ні, тут, тут нема.
Я ти що, думала, таке, так воно зразу, знаєш, думаю, блін, тільки би той перший день я подряпала, а тоді я пошушала, пошушала.
Зіну не бачили? Ну, вчора мені дзвонила.
Ні. Ні.
Так, оце.
Ти з утра цілий день на репетиції, да?
Цілий день, да.
Ага, довго.
Ставши як собака. Холодно так в театрі, включають эти дуйчики.
М, Каже, у вас холодно у квартирі, кажем, тепло.
Ой. Та в квартирі тепло. У мене тепло хорошо.
Ну, нічого не сказав, передайте й Наді, що приїхав. Вона сказала, я не поїду.
Не поїду, звісно.
А чо ти, як ти не поїдеш?
Ну, а як? Мене ніхто не приглашав.
Ну, він не приглашав.
Ну таке саме, ти як.
Ну як це не приглашав?
Ні.
Ну може він віду... А що він тобі сказав, мама, що ти не поняла?
Ну, що сказав?
Ні, він сказав, приїжджайте.
Вона чула, що він каже.
Ну, вдвоєм?
Ні.
Та як нет?
<laughs> Ну, здрасте.
Ой, таке ото, блядь, чешеш.
Так, Самвел, успокойся.
Чо б він тебе не звав?
Ну, я взяла трубку, принесла Тетяні Васильівні, хай ще трошки.
Він каже, дайте Тетяні Васильівні.
Принесла Тетяні Васильівні. Я кажу, Андрюш,
А ну дай мені телефон Андрія. Тебе є телефон?
Да, бо потім.
Дай мені телефон.
ось, ось він тільки що тут дзвонив.
Набери його.
А зачем він тобі?
Набери, набери.
Це, мабуть, він. А ну, мабуть, оце він не знаю.
Так, громкость.
Недостатньо коштів для дзвінка.
Ой, бля.
А, нема, нема. Давай нам його. А ну, кажи.
Ти в тебе є він?
Та ні, мене його такого немає. А ну, кажи номер.
Давай я заберу. Я ж не буду казати на камеру.
Підожди, підожди.
Щас підожди, не, не спіши.
На, набирай.
Не спіши.
Угу.
А зачем ти до його дзвониш?
Сейчас узнаем. Бо ти починаєш комедію ламати.
Ну, ну, Самвел, я не комедію, ну, ну як так?
Гарік з Керрі приїдуть теж.
Ну, то хорошо.
Ні, ну, ну за Наді не сказав ні слова. Я ж, я ж держала, я балакала, вона сидить ось.
Ну, таке, здрасте, я рядом сижу. Ну, чуди ти? Ну, от не надо, Самвел.
Та подожди, не ори, блядь.
Ну, не надо. Не, не надо.
Оре як бешена.
Я не бешена.
Тихо. Оре як скажена.
М, скажи, собака.
Чи він візьме ще трубку? О, Господи. А, алло, Андрюха, привет, это Самвел.
Алло.
Я з Надіного номера.
О, привет.
Чуєш, та я бачив, що ти дзвонив, то я в стрімі був, у мене Wi-Fi роздає телефон, поняв, я не можу взяти трубку. То сьогодні репетиція, я бачив, що ти вже три, третій день дзвониш.
А,
Я ніяк не можу це сам.
так а я звоню, звоню, то занято, то у тебя.
Та я з Колею балакав, Коля каже, та я говорю, бачив, що дзвонив. Е, Я поняв, що ти мене на день рождения приглашаєш, правильно?
Так, так, я звонил уже маме твоей, говорил.
А ти Надю приглашаєш?
Успокойся.
Що ти говориш? Ти Надю пригла...
Кого?
Надю!
Да я ж сказал, я ж сказал и Надю, ну а
Не, не
Він не сказав.
як что?
казав.
Ну, а я? Вона каже, не казав.
Не казав.
О, Господи, я ж сказал Татьяне Васильевне, Надю и Татьяну Васильевну.
На, казав тобі, ти глуха, ма, я так і думав, що все, Андрій, все, ми поняли, все, давай, значить Надя теж буде, все.
Та глуха. Надя сидить коло мене, хай я глуха.
Да, конечно, она что, Надя?
Як привезена, особое приглашение отдельно надо.
Не, не надо мені особо приглашення. Не надо.
Ага, отдельно получается надо, вымахивается.
Ну зачем ти?
Все, Андрюха, давай, пока.
Ну ти поїхав так? Ти поїхав так?
Конечно, поїхав. Я поїхав, орешек бешеный, ой, блядь.
Ну я ні.
Уже пригласили тебе, чула чи ні?
Ось, Я, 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 я не, не казав.
Він же, а я ж сказав. Ну він каже, я казав.
А я рядом сиділа. Ну чого ти сиділа?
Ну, значить, забувся, ти Андрія не знаєш.
Мені що, я не горю желанням, понимаєш? Я не горю.
Бери, синок.
Ой, цариця небесна.
Ну, хай би, а ну, хай твої зрителі скажуть, поїхали без приглашення.
Поїхав. Ну, то мої зрители, а то ти.
Да, да.
Ти, поп- ти попрешся. <laughs> Без приглашения. <laughs> Зрители, може б і не поїхали, а ти попрешся.
Я не попруся.
Ну тебе ж пригласить, блядь.
Мені, ні, мені ніхто не казав, я не поїду, я не поїду.
Ну він же каже, сказав, конечно.
Не.
О, тобі надо лично, щоб він.
Лично мені треба, лично.
Ох ти, блядь, яка.
Не поїду я, все.
Ой, ёб твою мать.
Василівну снаряжу, все.
Ой-ой-ой.
Да.
Наче мама не поїде, хай собі.
Ну, будемо, ми будемо з Василівною вдвох. Прекрасно буде.
Начина, блядь, ще нема дня рождения, вже скандал.
А то ти б поїхала, ти б поїхала. Я щось, я на щось голодна. Чи я чимсь, чимсь, чимсь нуждаюся?
Надя.
Ти б поїхала, зрителі б не поїхала, ти б, а ти б попер.
Ну ти Андрея не знаєш, він може, він може забути.
Я, я твої слова, ти б зрителі б не поїхала, а ти б,
Ну ти Andrea
Надя, не
а ти б
не знаєш.
кричіть, Надя.
поперлася.
Ну ти Андрея не знаєш.
А ти б поперлася, ти сказав.
А ти Андрея не знаєш. Ну так я так і сказав.
Ну так все, то я не поїду.
Ну це ж я сказав, а не Андрій.
Нет, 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 мені ніхто нічого не казав. Не казав.
Ну тільки що ж сказав, конечно, каже.
Нет, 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 нет. Нет.
Ось з прибабахом.
Я ж що я? Чимсь на щось голодна чи чимсь я страдаю? Ні.
Правильно. На пустому місці. Я кажуть, в мене характер ужасний, я провокатор. Та в мене характер ідеальний.
Да, да. Да, да, да. Так. Все, сейчас ще даю. Сейчас нагріється, хай хорошо. Ось.
Не, я не хочу моти.
Ну, хоч одну.
Не хочу. А, кстати, очень классный моти, ребята. Я... Это женщина военная. Она после медик военный после ранения и муж военный тоже после ранения. Они делают обучающие семинары, что я не знаю. Ма, а ты як считаешь?
Ну, я не чула, щоб він казав з Надією. Надя сиділа на твоєму місці, я тут. Вона ж чує, що ми балакаємо. Каже, до Самвела.
Ну, може, він забув, не сказав так.
Ну, ну, може й таке бути.
Так.
Він же живий чоловік.
Я що? Я що там?
Я кажу, що в нас один телефон.
Чи це він до тебе плохо относиться,
Без
Я, я кажу,
щоб, щоб тебе не звати?
мене, без мене, ну, без мене там ярмарка буде. Без однієї людини ярмарка буде.
Та ти одна як ярмарка.
Ну, то я, я вас від ярмарки цієї освобожу.
Ні.
Будете спокійно гулять без мене.
Не їдь, ти Андрія обідиш, а не мене.
Не поїду. Ні, я не обіжу, він мене не приглашав. Я не обіжу нікого.
Ну, що я буду?
Приветом.
Я думала, я не буду їхати, я сліпа, нічого не бачу, нічого не чую. Думаю, хай Надя сам із Самвелом і, по, і поїдемо в місті.
Я вас наряжу, наряжу. І поїдете з Самвелом. Ні, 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 я вам сказала.
Ой, Надя, что ты мекаешь, бекаешь, а все равно поедешь.
Ну, я вам сказала, я вам сказала. Я вам сказала. Так, пожалуйста, шалуй.
Правильно, мама махнула рукой.
Ну, те махайте, язики показуйте.
Твоє любиме блюдо сьогодні, свіженьке.
Що хочете ти?
Кушай. Надя, мені таблеточку даси.
Куда такі порції?
Дам, дам, дам сейчас.
Відра. Відра.
Дам сейчас.
Відра.
То капуста.
Це відра.
То капуста.
Капуста, зайчик. І свинина. Хороші стежечки дає. Там м'яса багато, як ото нас, нас, нас.
Так, Василіна, пожалуйста. Оце одна, да.
Оце, оце, да, хорошо.
Ми сьогодні так удачно на вулицю сходили, пішли в аптеку, а там акція на памперси. Так ми аж три штуки взяли.
М.
Було вісімсот тридцять, а це по шістсот тридцять, двісті гривень.
А сколько ви берете капель там? Бо мені люди написали.
Емку, емку, емку ми беремо.
Капель сколько, капель.
Та я откуда знаю, щас гляну.
Там надо семь капель брать.
Щас я гляну.
Мне надо найти, закупить, мне жители поскидывали, спасибо.
Так, а де воно?
Холодно.
Ні. А ось дивись скільки. Та тут капель до хера, дивись. Вон дивись скільки. Воно ж каплі.
Раз, два, три, четыре, пять. Пять с половиной.
Ну і ото, і то ж такі ще.
А есть семь.
Ну, ну п'ять. Ну дивись, а там п'ять і, і ото ж ще там каплі.
<clears throat> Пять.
То може ж вони.
А.
Ну я спитала сьогодні, я в неї питала, кажу, а вона каже, що є Елька. Отут на об'єм вона каже. На, та ні, кажу, об'єм куди їй, кажу, на сто сорок об'єм.
И, кстати, сказали, вот де випукле, то не срака, а перед.
Ну я вам так учора її оділа, вона каже однаково. Я її оділа. Де випухло, то перед, а я ж тобі й казала.
Куда?
А я тобі й казала, де випухло, то перед.
А.
Ось принеси, хай він покушає.
Окей.
Надя, один даси, я йому покажу, в чому біда. От, чистенькі, ніхто не пользувався, нові з этого.
О, смотри.
От дивися, Самвелка.
Оце перед.
Воно ж видно.
Да, оце,
Оце ж, о, я ж так і одіваю.
Вот це ноги.
да. А тепер
Ось.
А ото ж я так і одіваю, Самвел.
дивися, оце ж Самвелка, так я сам, я
Оце на сраку.
Да, а я ж так все время одіваю.
сама знаю, да. Я сама одіваю, нічого нема. Я отак одну ногу сюди, а тоді підтягаю, поправляю по животі і втору. Ну, що я хочу сказати? От эти, ну та хай їсть.
Ну, Василь, хай він поїсть. Давайте, хай він поїсть, пішли.
Ну там нічого нема такого.
Бо будемо розказувати зараз, як
Ти ще
Що вирізи,
воно.
покажи з ним.
Ні.
вирізи отут здоров'я, синок, і все.
Пішли, хай він, хай їсть.
Хай їсть, хто йому каже, не їсть.
Бо будемо розказувати, що де.
Ще показывает, ага.
Конечно, хай їсть.
Ага. Все, смачненького.
Спасибо.
Щас я викину.
Кушанькай. Поставте туди чашку, я вмию. Ось так.
Туся.
От голосисти.
Оре як різана, блядь. Не поїдеш, значить, значить я більше їсти не буду.
Нет, нет, я сказала.
Ну, чоловік приглашав, приглашав Самвел.
А при чому це до цього?
А я знаю, причому те, що тебе пригласили, а ти не хочеш їхати.
Чи забувся, ну він каже, що я казав. Ну,
М.
Я казав, ну, Василівна, я рядом сиділа.
от вона сиділа коло мене, каже, що ні. Ну,
Ну ти ж чула, що він каже?
Я рядом
Ну, конечно, каже. Я ж казав.
Ти казав мені.
Ну, я ж подумав, що сказав.
Не треба було за мене казати, не треба згадувати було.
Надя, ладно.
Ну, що, ну, що я, що, хто я така, що я буду?
Давай будемо менше і при, в это, продо- не продовжати этот разговор. Підем та і все.
Я вже закрила цей розговор.
Він тобі скаже, він може й забутися. Просто думав, думав, а получилось так. Нічого немає там став.
Вона ж не поніма. Вона своє гне.
Ні, Самвелка, я як вважаю, що людина була, я, я
Дай хліб, ма.
Що дать?
Хліб.
сама лично приглашаю і кажу.
Хлібушок, а вона тобі забула.
Зверху. Не, ниже, ниже, вон, мам. Не, ниже.
Ні, ні.
Хліб, ну дивись, дивись. Це ж банка, ну що ти совсем не бачиш?
Оце, оце, синок, на.
А, хліб.
І ще хліб руками, банку бери.
Хліба.
Ну, надо бачити. А сальця ні?
Ні, та куди тут? Не.
Їж.
Так, капусти много.
Ну, оставиш скільки не, ну, їж.
Їж, Самвелка, свіжа.
Даже пельмени доїм ти.
Доїси, не доїси, оставляй.
Устроила скандал.
Ну, ну, йолки, ну я, блядь, боже, як мені вже оце, блядь, надоїло, устроїла скандал.
Ой, не так.
Я винувата, ну вашу мать. Я тебе просила, щоб я, я тебе просила, щоб ти дзвонив, казав.
Мам, в неї рот закривається, ні?
Я красота, я з удовольствием останусь балакати.
Мені треба з тобою побалакати, щоб отсюда вийти.
Большим.
Може, коли в тебе буде время, як будеш уходити, я піду. В машині посиди.
Так що балакай, що ти.
Ото.
Вона хоче по секрету з тобою.
А.
Так я, Василівна, я щас вийду.
Своє сімейне.
Василівна, я піду на вулицю балакайте, я
Господи.
Та що я буду?
піду.
Куди ти будеш йти?
Ні, я піду на вулицю.
О,
Я піду,
Куди?
любниця.
я піду на вулицю, балакайте, балакайте.
Та що в тебе? Ти подивися, що вона робить.
Ні. Я піду, ну ви хочете, ви хочете побалакати?
Я не сказала сьогодні. Я кажу, коли в тебе буде время, останеш ми по...
Василівна.
уже куртку одіва, шапку одіва.
Василівна, ну, ну що я вам буду, ну балакайте.
Можна як далі жити? От розкажи, як далі можна жити? Що я не скажу, вона на себе.
Ви, ви, по, ви по секрету.
Я хлопцю сказала, як у тебе буде время, ми підемо, посидимо, щоб не мерзли.
А ти нічого не кажи.
І ми з тобою поговоримо.
Ні, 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 ви...
А ти чого одіваєшся?
Ну хай йде, що ти як це саме.
Ой, хай Бог милує. Характер упаси Господь.
Ні, ну, Василівна, ви хочете Самвелу по секрету побалакати?
Я буду балакати не сьогодні. Я тобі ще раз кажу.
Ну все, ну балакайте, все.
Балакайте.
Все.
Подивись, щоб тільки по її було.
Хай йде, що ти заставляєш.
От придуряна.
Оце і все.
Не це все. Я просто хотіла сказати, трошки будь умніший. І знімай розові очки. Неї. Ми ж двох дивимося. І каже, а, а ти кажеш, а я Колі квартиру купив.
І що? І що, що я кажу?
І ось, а?
І що, що я кажу?
Що це, брехня?
Ну, я можу все, що угодно сказати в TikTok. Причому тут квартиру купити? Ні, ще не побалакали, ще сиди. І що, це треба казати обов'язково, що купив чи не купив квартиру? За це треба балакати в TikTok. Ти в- на TikTok орієнтуєшся, що, що я сказав? Я можу сказати все, що угодно в TikTok. Все, спасибо.
Пожалуйста.
Спасибо.
Глянь, пожалуйста, пожалуйста.
Та що глянь, я вже уходжу.
Де вона?
А откуда я знаю, де вона? Чембер б'є?
Ну, в хату не зайшла?
Ні.
Каже, побалакали вже. Холодно на дворі.
Ай сидить. Ай сидить.
А, Самвелка, я нічого не хочу, ніяких доходів, нічого.
Як пришиблена.
Я хочу, щоб ви, моє останнє желання, Наді я розкажу, де що стоїть. Вона перша побачить мою смерть, перву, бо Іра приїде, буде питати, як що, що мама казала.
О.
Я їй розкажу, що куди віддавати, і все. От. А тебе попрошу, що не так, як ти один раз прозвонив, я тоді на грані була здохнуть. Ти позвонив до Едіка, сказав, розказав за глаз, як діло, і все. Так він слова, хоча б ти на день народження, хтось должен починати. Просто помирився з братом.
Так я ж помирився.
Оце все.
Так я ж помирився вже. Вже можеш спокійно помирати, вже помирився з братом.
Та ну, Самвел, знаєш, як ото свіча стоїть і догорає свіча.
Ми ще не побалакали, Надь.
Отак і я. Я переживаю за тебе.
Що ти переживаєш?
От ото болить.
Ой, бля.
На, Самвел, от іди сюди.
Переживай, що я квартиру купив, бо в TikTok чула.
Я ще одне предложення скажу. Іди сюди. Знаєш, по чому я поняла?
По чому ти поняла?
Іди сюди.
Мам, я вже уходжу. Мені не надо сплетни з TikTok тянуть сюда, мені ще розказують.
А так ти спішиш на ігру.
Я спешу, бо я с утра уїхав домой, я хочу в туалет, я поїв.
А що ти? Капусти плохо поїв. Кажу, така свіжа капуста хороша, а він трошки.
Все, до свидания.
До свидания.
Пішов, да.
Счастливо оставаться.
А знаєш, Самвелка, я забула тобі сказати. Не, не, не йди далеко. Кажу, коли це саме, е, я щас, коли, Самвел, коли балакали за Надю, треба платити.
Зачем ты боса вышла? Зачем ты боса вышла?
Я чого поняла, що нема в тебе денег. Август і сентябрь саме треба було.
На Київ гроші. І
Як мене не було? Мене було, просто з собою не було.
два, два місяці не було.
Ну, не було з собою, конечно. Я тобі отдать дві тисячі.
Ну то, Самвелка, а собі хоч осталось?
О, Господи, мама, успокойся, мене все нормально з деньгами.
Я не можу спати.
Успокойся, мене все нормально. Ой, бо, не спи.
Осталось ні.
Мама, ну ти як з приветом.
Мало. Ні, ти знаєш, що ти казав? Ти казав, я хотів брати у Києві брати квартиру.
Мама, мені денег, я хочу собі ще купити.
Ти, якщо роботу знайдеш, ми з Надією будемо жити у місті, а ти учись, то есть работай.
Мені хватить. Ну, мам, так що, і що далі?
Работай. У Києві.
Мене деньги в мене є, успокойся.
У Києві, синок.
У Києві.
Якщо знайдеш роботу,
Ну, іди не стой боса.
не бросай, это твій дар, понимаешь?
Іди в хату.
Выступление, да. Ты любишь свою работу, хорошо.
Ой, бля, дурдом.
Давай, а мы с Надей будем ждать.
Дурдом.